Які у себе в ваших офісах з нами енергетики та відновлення енергетичної середовища. Нічого не буде заважати нашій роботі, тому технічно ми і дуже приємно, що
Пам'ятаємо про них завжди.
У 2023 році на полях конференції НУДЕКО пройшло вже 5 подій. Це п'ята подія, і я думаю, що це ще не завершення. Попереду ще прекрасна осінь, і ми плануємо ще одну цікаву тему розглянути. Цей воркшоп, він дав можливість обговорити важливу, чутливу тему поводження з відпрацьованим ядерним паливом. Були залучені представники практики, науки і навіть бізнесу. Тому почалася дійсно важлива співпраця на полях нашої конференції по цій темі.
Поводження з відпрацьованим ядерним паливом – це є дійсно стратегічний напрям наш, який засвідчений у нашому статуті. Наше підприємство створювалося для зняття з експлуатації першого, другого, третього енергоблока та перетворення об'єкту укриття на екологічно безпечну систему. Поводження з відпрацьованим ядерним паливом на цій діяльності ґрунтується і все зняття з експлуатації.
І наше підприємство стоїть на поставленій зустрічі.
З метою проникнення обстеження.
Тема є чутливою, в Україні триває війна, тому військові ризики, вони викликають занепокоєння як у науковців, так і практиків. І саме цьому аспекту був присвячений воркшоп в тому числі.
Этапе отрабатывались. Я не понял.
У разі бойових дій
Влучання ракети, снаряду, БПЛА може статися найгірша подія, що може статися під час зберігання ВЯП. Це розгерметизація пеналу з відпрацьованим ядерним паливом у бетонному контейнері та пошкодження відпрацьованого ядерного палива з виходом радіоактивних матеріалів в оточуюче середовище.
Україна має величезний досвід щодо зберігання відпрацьованого ядерного палива в сухих сховищах. Ми маємо три сховища різних типів і безпечно їх експлуатуємо. Але зараз це досвід помножений ще на досвід війни. От. І якщо у міжнародних колег є час вивчити, там, проаналізувати, то ми вже повинні працювати, що, умовно кажучи, на ходу.
Славутич є ідеальним місцем для використання нашого майданчика, тому що тут зосереджена як практична діяльність, ми є технологічними лідерами в області зняття з експлуатації поводження з відпрацьованим ядерним паливом. І тому цей досвід потребує вивчення другими фахівцями. У нас є досягнення, нам є що показати і є чим поділитись.
В результаті ми плануємо зробити узагальнюючий документ, звернення за результатами нашої роботи, який плануємо направити до інституцій як міжнародних, так і українських.